Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є директор «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, власне, розкажіть, чому цьогоріч опалювальний сезон вирішили завершити раніше, майже практично там на місяць? Що вплинуло на це?
Ну, в принципі, за нас все вирішила погода, було аномальне, ну і зараз спостерігається аномальне потепління. Як знаєте, на вихідних температура сягала 24 градусів, ну і продовжувати опалювальний сезон при такій погоді, ну, досить безглуздо. В принципі, втримується температура. Нам закон що каже? Підряд 3 доби середня добова вище плюс 8, якраз 29 числа ми повністю дотрималися цієї вимоги. Виконуючий обов'язки міським головою підписав відповідне розпорядження. Тому вже 29 числа всі котельні було зупинено, законсервовано і розпочато підготовка до наступного опалювального сезону.
Ну, зараз така важлива тема – це гаряча вода. Що зараз і чи що буде із гарячою водою?
Ну, з гарячою водою ситуація дуже складна. Ну, підприємство знаходиться в досить складному фінансовому стані. В першу чергу це заборгованість споживачів за тепло і за гарячу воду, яка зараз складає рекордні там близько 300 мільйонів гривень. Також у нас ще існує компенсація різниці в тарифах. Якщо не знаєте, <laughs> то будете знати. В Рівному зараз, як і по всій Україні, застосовується економічно необґрунтований тариф, і обов'язок компенсувати цю різницю взяла на себе держава. Поки що така заборгованість по різниці в тарифах існує, вона також досягає майже там 470, по-моєму, мільйонів гривень. Тобто всі ці борги не дають технічно можливості подавати гарячу воду, так як ну, не минули, позаминулі роки, тоді, коли ситуація була значно, значно простіша для підприємства. Тому, в принципі, зараз поки що я не бачу рішень, які би допомогли підприємству все ж таки знайти ресурси і подавати гарячу воду. Ну і, до речі, вже 29 числа підприємство отримало повідомлення від «Нафтогаз Трейдинга», що з пропозицією з 1 квітня призупинити споживання газу, ну, відповідно, все через борги.
А чи можуть рівняни розраховувати на гарячу воду, як, наприклад, минулі роки було там на свята, там, на Пасху?
Ну, все залежить від рівнян. Якщо зараз борг, який нам виставили «Нафтогаз Трейдинг», саме через що і припинена подача гарячої води, трохи більше 90 мільйонів. Ми не говоримо про заборгованість минулих періодів, тобто вони також досить лояльно до цього віднеслись. Тобто ціна питання подачі гарячої води зараз для Рівного – це біля 100 мільйонів гривень. При боргу населення, якщо взяти населення, воно трошки менше, ніж 300 мільйонів, там порядка 280 мільйонів.
Тобто, якщо хоча б частину з цих боргів сплатили, ми би змогли розрахуватись за газ і, в принципі, тоді б якихось технічних перепон щодо подачі гарячої води в Рівному не було б.
А якщо взагалі оцінювати опалювальний сезон, який минув, от яким він був для Рівного?
Ой, ну, знаєте, все пізнається в порівнянні. Якщо взяти до уваги минулий опалювальний сезон, що був перед цим постійні відключення електроенергії, навіть і обстріли, то цей згадується <laughs> лише з приємністю. Ну, якщо взяти технічну сторону, фактично відключень електроенергії майже не було, за що дякую і Збройним силам, і нашим енергетикам. Тому в порівнянні цей сезон взагалі гладко пройшов. Навіть якщо от порівняти по статистиці, в нас от такі критерії успішності, неуспішності або критичності, це є кількість поривів. От, то якщо взяти минулий опалювальний сезон, то мережі в нас рвало десь 89 поривів, якщо я не помиляюся, а цього опалювального сезону їх біля 40. Тобто фактично в два рази зменшилася аварійність на теплових мережах, ну і відповідно це і позначилося і на якість постачання, і на втрати мережі.
А з чим це пов'язано, от зменшення?
Ну, два фактори, які впливають. Це перш за все якісна підготовка до опалювального сезону. Зараз отже ми з сьогоднішнього числа вже набираємо мережі і проводимо гідравлічні випробування, тобто з метою виявлення найбільш складних, найбільш таких аварійних ділянок. Це ми проводили і минулого року. Ну і все ж таки <clears throat> відключення електроенергії даються на знаки. Минулий рік, коли були постійні відключення, фактично, що теплові мережі, що котельні працювали в аварійному режимі. І це спричинило багато і аварій, і поривів. Цього року, дякувати Богу, так не було, і, в принципі, тут воно і пояснюється. Хоча, якщо взяти ще перед тим опалювальний сезон, то таких поривів було 80. Тобто постійна наполеглива праця наших працівників, гідравлічне випробування, підготовка до опалювального сезону саме влітку дає свої знаки, ну, позитивні. Будемо сподіватися, що такі тенденції далі будемо продовжувати.
То які зараз заплановані роботи на підготовку, на цей літній період?
На підготовку повністю до вересня, до жовтня місяця ми як зосереджуємося на двох таких складових теплопостачання – це транспортування теплової енергії і виробництво. Ремонтна програма у нас передбачає ремонт котлів і котельне обладнання, а також заміна аварійних ділянок теплової мережі. Тобто зараз ми особливо на початку міжопалювального періоду зосередимося на гідравлічних випробуваннях. Тобто, ну, щоб ви розуміли, зазвичай тиск в мережах робочий, там в залежності є нюанси, але 5-6 атмосфер. Ми натискуємо їх 16, ну, згідно правилам. І тоді самі всі слабкі ділянки їх рвуть.
Їх рве, ну, трошечки неприємно, багато рівнян не розуміють, для чого там перекопали їхню вулицю, де тоно положили асфальт. Вони таку гарну клумбу зробили або дитячий майданчик. Ну, на жаль, таке трапляється. Зазвичай ми відновлюємо повністю після себе благоустрій, але якщо цього не робити, то такі аварії будуть взимку. Я думаю, взимку воно абсолютно нікому не потрібно.
А скільки часу займають ці випробування? Як вони проходять?
Ну, тут сказати, скільки часу самі випробування, вони, в принципі, процес не надто складний і простий, більше займає часу ліквідація наслідків тих гідравлічних випробувань. Проходяться, ми ділимо на всі мережі, яких біля 200 кілометрів в Рівному, ми ділимо на секції, щоб було зручніше і простіше, наповнюємо їх хімочищеною водою, підключаємо спеціальне насосне обладнання і піднімаємо її тиск до заданої межі. Якщо ми набираємо 16 атмосфер і тиск втримується протягом 10-15 хвилин, не відбувається падіння тиску, знижується до робочого до 6 кг, і тоді наші працівники ще раз обходять теплові мережі, перевіряють, чи все гаразд. В такому випадку, якщо 16 кг втрималось і при обході, при зниженні тиску жодних зауважень немає, рахується, що теплова мережа готова до наступного опалювального сезону, та ділянка, складаються відповідні акти, і ми працюємо. І так,
А в якому стані от мережі в місті?
ну, так як і по всій Україні, фактично ми мало чим відрізняємося від наших колег. Переважна більшість їх вже в аварійному, досить зношеному стані, тобто зношеність десь на 70%. Ну, по-хорошому, ну, ми цього року інвестиційну програму думаємо, кілометрів 100-150 було б добре замінити, ну, але це колосальні суми.
І зараз наразі про це не можна говорити, так?
Ну, це фінансування, це порядка декілька сотень мільйонів гривень. Тобто їх зараз десь взяти, якщо їх робити за кошти підприємства, то це фактично автоматично лягає все в тариф, це позначиться на тарифи для населення. Ну, можливо, виділення, в принципі, і з міського бюджету. Зараз про це говоримо, розглядаємо, в принципі, варіант можливий. Практика таких замін за кошти міського бюджету, в принципі, є попередня.
Це найбільш аварійні, напевно, так, ділянки?
Так, ми вибираємо найбільш аварійні ділянки.
Чи якось ви...
Тут досить складно діагностувати, бо переважна більшість мереж в Рівному підземні. Для того, щоб оцінити їхній технічний стан, треба їх розкопати, оглянути, виконати відповідні процедури. Ну, <clears throat> досвід ми беремо необхідність заміни, це і гідравлічне випробування нам говорять про те, де ділянки найбільш складні, ну і досвід проходження опалювального сезону. Є такі мережі, які ми розкопали, да, знайшли ту ділянку 1,5-2 метри замінили, найбільш таку кричущу, але при огляді бачимо, що цього чи наступного року вже труба не доживе, і відповідно тоді цю ділянку включаємо в графік замін.
Ви згадували про тарифи. Чи очікувати рівнянам на здорожчання, чи ні? Яка ситуація із тарифом?
Ну, згідно мораторію, який діє в нашій державі, піднімати, застосовувати економічно обґрунтований тариф наразі заборонено. Тобто той тариф, який діяв минулого, позаминулого року, а саме 1913 гривень за одну гігакалорію, найближчим часом він залишиться. Я думаю, що і на наступний опалювальний сезон буде діяти саме він. Не дивлячись на те, що в принципі здорожчують його компоненти, ми регулярно виносимо на розгляд виконкому саме наш тариф економічно обґрунтований, щоб розуміти, на якому ми світі перебуваємо, але застосовувати ми його не застосовуємо. Компенсацію збитків, які виникає при цьому при роботі підприємства, взяла на себе держава.
А от для підприємства, які це має наслідки?
Ну от зараз маємо наслідки, маємо заборгованість за газ, якщо взяти по всім договорам, це десь порядка півмільярда гривень.
А чи взагалі можна от якось знайти рішення чи можливість, щоб там, наприклад, для людей цей тариф там не змінювався? Чи після того, як закінчиться війна, обов'язково щось?
Ну, є два способи, щоб люди платили або менше, або або менше, або, по крайній мірі, він не збільшувався. І я рахую, що двома цими шляхами потрібно йти одночасно. Перший – це знижувати собівартість виробництва теплової енергії. Тут можна теж так розпорошуватися, це та сама заміна теплових мереж. Якщо взяти нову сучасну трубу, попередньо ізольовану, то там втрати в 10 разів менше, ніж за старих радянських мереж. Це і генерація на щепі, яку ми вже також почали впроваджувати, і запровадження нових якихось технологій, які ми знову ми над цим працюємо, але кошти і фінансові можливості підприємства також обмежені. Ну і другий шлях теж їм варто рухатися, і багато будинків їх вже рухається. Знаю, що за сприяння міської ради діють багато програм з енергозбереження, і якщо будинок грамотно підготувати до опалювального сезону, якщо виконати всі заходи з утеплення, встановити сучасну автоматику, банально закривати після себе в під'їзді двері, або як в моєму під'їзді люблять люди дуже покурити, при тому залишити вікна в під'їзді відкритими, то <clears throat> платіжки не то, що не будуть рости, вони суттєво зменшаться. Для прикладу, ми робили аналітику, є будинки енергоефективні, в яких вартість одного квадратного метра, якщо середня, сягає 20-30 гривень квадратний метр, а є будинки вкрай енергонеефективні, в яких вартість одного квадратного метру складає 80 гривень. Тобто при вкладанні певних коштів, да, гігакалорія буде коштувати стільки вона, як економічно обґрунтована, скільки вона коштує. Але от кількість, яку споживає будинок, при тому всьому, щоб в будинку було комфортно, може впливати і можуть впливати безпосередньо мешканці.
Не міська влада, не уряд, не Рівне теплоенерго, а самі мешканці шляхом взяти участь в енергоефективних програмах і навіть банально самим скинутися, утеплити будинок, замінити вікна. І це все реально, і в нас уже в Рівному деякі будинки так і працюють.
Ви зазначали про те, що цього року рекордна кількість боржників. Розкажіть от детальніше, можливо, про цю ситуацію, що, можливо, впливає на те, що на величину цих боргів.
Ну, свого часу вплинуло дуже сильно мораторій на стягнення. Тобто, коли люди почули, що можна не платити, багато на це відгукнулися. Ну, звичайно, поки була можливість, люди потратили, пригнали машину з-за кордону, поки було пільгова розтаможка, поробили ремонти, витратили гроші на якісь інші послуги, бо, в принципі, не плативши за тепло, як вони думали, їм нічого не буде. Хочу таких <laughs> неплательщиків трошки розчарувати, мораторій знято, ми поновили претензійно-позовну роботу, інтенсивно працюємо з виконавчою службою і, в принципі, ситуація дещо покращується. За цей рік ми вже стягнули 2,5 мільйона через судові рішення і через виконавчу службу. Ну, як і показує практика, найбільш ефективний спосіб все-таки судові рішення і виконавча служба. Для тих, хто не хоче дочекатися виконавця в себе на порозі, ми завжди відкриті до діалогу. І якщо людина потрапила в тяжкі, фінансову ситуацію, я розумію, війна, тут казати, що в нас все в країні гаразд і всі люди з грошима, ну, це було б нещиро. Да, є проблеми, але з розумінням поставимося до кожних тих проблем. Якщо людина приходить, знаходимо діалог, складаємо договори реструктуризації. Фактично, люди, які не мають змоги, ну, я розумію, що всі зарплати не можуть потягнути наші послуги, є субсидії, і якщо людина відкрито приходить, в неї прописано 10 чоловік, або син, брат, сват заробляє великі кошти, і тому вона не може оформити субсидію. Ні, якщо є заборгованість, людина підходить, ми оформляємо договір реструктуризації, їй поновлюється субсидія, і вона можливість має оплатити. Тобто в таких випадках ми завжди йдемо на зустріч, розуміючи і людину, і розуміючи, що по-іншому вона з боргової ями не вийде. Всі інші, які дуже такі хитрі, як кажуть, багато не платять. Чому? Тому що можна не платити і, як кажуть, оплачують по счетам тільки труси. Так кацапи кажуть, ну, є і таке і у нас. Ну, я думаю, з цими ми поступово розберемося також.
То відключення немає, є тільки от через суд, так? Така процедура стягнення.
Ну, найбільш така дієва процедура. В принципі, допускаємо відключення, але досить складно з цим працювати, бо зазвичай на тих стояках, де живуть не Добросовісні споживачі, є ще люди, які ні в чому не завинили, тому найбільш ефективно це все-таки суд, виконавча, там можна арештувати і машину, заблокувати виїзд за кордон. Зараз, в принципі, потихеньку виконавчій службі багато в чому розв'язують руки, і заходи впливу на боржників досить з'являються з кожним днем все нові і нові.
Чи будуть якісь поради от для рівнян, як би вони могли підготуватися до майбутнього опалювального сезону?
Ну, найкраще це підготувати сам будинок, <clears throat> підготувати внутрішньобудинкову систему опалення. Як я вже не раз зазначав, Рівнетеплоенерго подає теплоносій безпосередньо до будинку. Що робиться в будинку, чи він нормально функціонує, чи не буде там протягом зими поривів, це вже справа самого будинку. Реалізують цю підготовку або ОСББ голови, або управлінські компанії, або будь-хто, як будинок вирішить. Ну і там все банально просто: провести те саме гідравлічне випробування, при потребі зробити промивку системи, відревізувати або замінити запірну арматуру, ну, якщо простими словами, краники, які перекривають, спускають повітря, спускають дренажі. І бажано утеплити сам будинок і самі труби, які всередині в будинку. І це той мінімум, який дозволить безаварійно пройти опалювальний сезон. Якщо будинок хоче економити, якщо хоче менше сплачувати, тут без енергомодернізації самого будинку не обійтись. Найкращий спосіб, такий найбільш простий, ефективний, але досить дороговартісний, це утеплити фасад будинку. Він відсотків 20-30 знижує платіжки моментально. Ну, це також дороговартісна позиція, тому я знаю, що, знову повторюсь, існують міські програми, і хто хоче, в кого є ініціатива, в принципі, їх реалізує. І зараз платіжки, при тому, що тариф постійно зростає, то в таких людей платіжки падають.
Саме підприємство «Рівнетеплоенерго», чи зараз приймаєте якийсь там, чи закордонний досвід, чи якийсь новий досвід у своїй роботі?
Ну, звичайно, ми входимо в асоціацію тепловиків всієї України, зустрічаємося, ділимось досвідом. Зараз працюємо з USAID. Якщо чули, встановлюються у нас когенераційні установки, їх передають місту, а ми вже в співпраці з містом визначаємо їх місце розташування і спосіб застосування для того, щоб також собівартість, складову собівартості тарифу в тому числі і зменшити. Ну, там більше, в принципі, безпекова якість. Звичайно, обмінюємося досвідом і вже цього року маю надію, що запрацює інвестиційна програма, бо минулі роки діяв також на неї певний мораторій, і хочемо модернізувати як і наші теплові мережі, хочемо модернізувати, так і котельне обладнання. Знову ж, всі ці заходи спрямовані на зниження собівартості теплової енергії.
Дякую вам за розмову.
І вам дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги», і сьогодні гостем нашої студії був директор «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. Залишайтеся з нами, все буде Україна.